Вітаю своїх підписників та гостей мого каналу. Сьогодні поговоримо про троянди, а саме про їхні хвороби. Основною хворобою найрозповсюдженою є чорна плямистість. Ураження відбувається на основі куща, на листочках і поступово піднімається до гори. Має вигляд таких чорних плям, з часом плями розповсюджуються по всій листовій пластині, листячко жовтіє, опадає, це виснажує троянду. Які препарати працюють? Такі як Флінстар, Стробі, Парацельс, Ридоміл Голд, Хорус і Фалькон. Працюють вони до 25 градусів плюс, тому треба це враховувати, адже якщо температура вища, то препарати не спрацюють. Наступна хвороба, яка вражає наші троянди, це іржа. Має вигляд таких пустул, таких плямочок рижуватих, рудуватих, і вражає листову пластину. З часом, коли хвороба прогресує, ми маємо такий сильний нальот не тільки на листях, але й на пагонах наших троянд. З часом троянда так само послаблюється, вона може загинути, і ми, як то кажуть, втратимо нашу красу. Які ж препарати працюють? В своїй практиці використовую Парацельс. Використовую його при невеличких проявах цієї хвороби, а саме тоді, коли на листячку з'являються невеличкі такі крапочки. Більш професійні такі засоби, які використовують досвідчені трояндарі, є Фалькон і Рекс Дуо. Але ці препарати достатньо нелегко знайти. Ще такий препарат є, як Солігор. До речі, він працює до 30 градусів за Цельсієм, тому якщо у вас є можливість дістати його, то, будь ласка, влітку він вам дуже сильно допоможе. Наступна хвороба, яка вражає наші троянди, і так само дуже часто її можна побачити, це борошниста роса. Має вигляд такого борошна, посипаного на троянді, на листочках. А листочок також скручується і виглядає наче припорошеним борошном. Проти борошнистої роси ми використовуємо наступні препарати. Це Топаз, Стробі, Парацельс, Фалькон, Скай і Фундазол. Так само не забуваємо про температурний режим, адже препарати працюють здебільшого до 25 градусів Цельсію плюс. І ще одна хвороба – це несправжня борошниста роса. Має вигляд таких буруватих, фіолетуватих плям на листі.
І на відміну від чорної плямистості, вона більш характерна проявом на поверхні нашого куща, тобто зверху і донизу. Чим ми можемо обробити троянди? Дуже гарно працює по несправжній борошнистій росі саме Magnicur Energy. Але, наприклад, в інструкції нічого не пишеться по застосуванню на трояндах, тому використовуємо його в такій пропорції. 50 мл препарату розводимо на 10 літрів води і оприскуємо наші троянди. Тоді ось така саме пропорція допоможе позбутися цієї хвороби. На все добре, гарного цвітіння!